Ні, не плануємо.
Ми вважаємо, що під час війни це не зайве.
Під час війни це зайве.
Мені здається, це вибір кожного, і я рада, що українці, попри війну, попри такі нелегкі дні, можуть знайти таку радість і проживати, навіть той самий Новий рік, зробити собі свято. Зараз головне бажання для всіх українців, для нашої країни – це щоб настав швидший мир, повернення всіх наших окупованих територій і повернення всіх наших воїнів з полону і додому.
До речі, я дізналася про дідух лише з підручника мого сина, який навчається в 4 класі. Так, він мене спитав, що це таке. Ми прочитали, і я вирішила, що треба це підтримати. У мене дуже багато друзів зараз на передовій. Вони також святкують цей день. І я думаю, найголовніше це те, що вони побачать, що їх труд, їх праця не даремна, що всі сім'ї разом. І якщо вони побачать наше фото з усмішками наших дітей, це буде якось підтримання духу наших бійців. Звичайно, це не святкування так, як у нас було. Це святкування, мабуть, по-іншому. Це родинне коло, це пам'ять про близьких, яких вже з нами нема. Це пам'ять про тих, хто далеко від нас, але <laughs> завдяки нашому ЗСУ живий, здоровий.
Будемо салат їсти, олів'є, крабовий. Перед Новим роком ти сидиш такий і думаєш, як в окопах їм холодно. Там, коли сніг випав, теж думаєш, це дуже <laughs> аж серце розколюється.
Звичайно, що потрібно святкувати Новий рік, бо жити треба зараз і тут. Так, ми будемо пити келих шампанського.
Як кажуть самі військові, вони на передовій роблять все можливе для того, щоб ми відчували себе в комфорті, і для них сильний тил, а сильний тил – це ми з нашим звичайним життям, це їхня підтримка, тому це цілком нормально.
Як святкування чи там йти кудись, ні, однозначно ні. Але ми і минулі роки не дуже святкували, бо був ковід. Ну, тобто ми вже звикли, що це свято, напевно, не зовсім таке, як дивимося в фільмах. Ми всі чекаємо миру, ми всі чекаємо, коли восторжествує справедливість і ворог піде геть.